За моїм переконанням, противник може ці завдання виконувати більш інтенсивно. Плюс додатково є таке питання, як накопичення. Тому ключ додатково до зниження інтенсивності ворожих обстрілів – це підвищення нашої інтенсивності нанесення вогневих уражень по законних військових цілях противника на території Російської Федерації. Ми збиваємо на п'ятдесят відсотків більше, ніж це було в серпні. Це рахунок набуття бойової спроможності згідно з розвитком технологій. Еф пі ві-дрони камікадзе на оптоволокні спочатку залітали на відстань десяти кілометрів, потім технології стали більш досконалі. Це чи будуть ті дрони, які можуть залітати п'ятдесят? Так, точно будуть. В залежності від номенклатури розвідувальний засіб чи ударний, з вісімдесят відсотків ми можемо визначитись, чи може бути бойова частина на борту, чи ні. Але вісімдесят відсотків. двадцять відсотків залишається на нові зразки озброєння противника. Ну, великими еф пі ві-дронами він не зможе бити з будь-якої точки зараз, яка їм підконтрольна, прямо по столиці.
Друзі, вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пане Юрію, вітаю вас.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава! Блумберг повідомляє, що Путін ухвалив рішення посилити удари по житлових будинках та об'єктах енергетики України. Та кількість і якість ударів, які ми бачимо зараз, це який відсоток від реальної спроможності росіян бити по інфраструктурі?
За моїм переконанням, противник може ці завдання виконувати більш інтенсивно. Плюс додатково є таке питання, як накопичення. Ви бачите, що зараз удари завдаються нерівномірно по території України, тобто бувають дні, коли менша кількість безпілотників перебуває в повітрі, коли противник взагалі не застосовує ракетне озброєння. Бувають періоди, коли противник наносить комбіновану атаку, як безпілотниками, так і, відповідно, ракетним озброєнням. Тому, звісно, для ворога принципово важливо зробити все можливе для того, щоб українці покидали нашу державу, а це можливо досягти лише, якщо взяти під контроль терористично і нищити цивільні будинки, цивільне населення, змушуючи його виїжджати за територію нашої держави. Ну і плюс, якщо зима буде холодною, в будь-якому випадку період року він дає противнику додатковий інструментарій щодо нанесення ударів по нашій енергетиці, для того, щоб занурити нас в блекаут і, відповідно, в холод. Плюс додатково це так чи інакше вплине і на виробничі спроможності, незважаючи на те, що переважна більшість мають альтернативні джерела живлення, зокрема електрогенератори, інші деталі розкривати не буду, але так чи інакше це свій наслідок буде обов'язково мати. Що ми маємо зробити для того, щоб цього не відбулося? Ми не маємо боятися, що противник буде бити. Ми сьогодні маємо посилювати свою протиповітряну оборону за рахунок, зокрема, дронів-перехоплювачів. Як ви знаєте, з кожною російською атакою Україна збиває все більше і більше безпілотників, які летять на нашу територію. Додатково, звісно, це і наші партнери, які мали б надати портативні засоби, а також стаціонарні протиповітряної оборони, які б допомогли нам боротися з ворожими ракетами і ракетними ударами, зокрема. Ну і також це наша дальнобійна зброя. Ви бачите, як ми зараз б'ємо по території Російської Федерації та по тимчасово окупованих територіях для того, щоб зменшити можливості противника до акумулювання нафтодоларів за рахунок видобутку, а потім продажі нафти, які конвертуються потім в виробництво деталей, комплектуючих і самого озброєння, тих самих ракет, тих самих безпілотників, які летять по території України. Тому ключ додатково до зниження інтенсивності ворожих обстрілів – це підвищення нашої інтенсивності на нанесення вогневих уражень по законних військових цілях противника на території Російської Федерації. Своїми можливостями ми робимо надзвичайно багато. Я вам маю сказати, що ніхто в світі не вірив, що Україна вийде на такий рівень виробничий, а також фактично застосування на лінії бойового зіткнення, а також глибину Російської Федерації. Але дуже важливо наростити, зокрема, ракетне озброєння. Розраховуємо, що країни Європейського Союзу все-таки Північно-Атлантична альянс розглянути можливості що, щодо надання Україні ракетного озброєння, а також, зокрема, можливості застосувати його по території Російської Федерації.
Пане Юрію, ви сказали, що ми все більше і більше збиваємо дронів. А на скільки відсотків збільшилося це збивання?
За моїм переконанням, єдиним надійним джерелом інформації може бути виключно Генеральний штаб. Тому що, якщо казати про наші смуги, ми можемо розкрити певні деталі, які не варто знати противнику. Але якщо говорити про підрозділ, то, до прикладу, в цьому місяці чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» ми збиваємо на п'ятдесят відсотків більше, ніж це було в серпні. Це рахунок набуття бойової спроможності. По-перше, пройшли ті люди, які відкликнулися і ще в липні місяці пройшли загальну військовий вишкіл і зараз стали до строю, посилили наші розрахунки, які займаються саме протиповітряною обороною. А також, звісно, це надходження необхідного озброєння безпілотників різної номенклатури, як закордонного виробництва, так і українських. Тому тут є ряд факторів. І якщо ми кажемо про закриття, до прикладу, нашого неба на грудень місяць, то зараз тим, хто є військовозобов'язаним, треба не зволікати, а скористатися рекрутинговою програмою і долучитися до підрозділів, які профільно займаються збиттям повітряних цілей противника над українською землею.
Пане Юрію, ви також заявили, що взимку українцям слід готуватися до можливих блекаутів. Який зараз стан захищеності української енергосистеми і чи будуть це блекаути як в попередніх роках по вісім-десять годин, чи все ж таки менше?
Так від нас залежить, може їх взагалі не буде. Закриємо небо, не буде блекаутів, не закриємо небо, будуть блекаути. В залежності від того, наскільки ми зможемо закрити українське небо, буде залежати, наскільки постраждає наша енергетика. Хто вам зараз може спрогнозувати?
Ну, це ж ваша заява.
Чи можливо, ну, моя заява, що можливі блекаути? Ну, логічно.
А може і не буде. Все залежить від того, як зараз відкликнуться наші глядачі. Буде підвищений рівень мобілізації чи ні? Прийдуть до війська чи не прийдуть до війська? Як я можу це спрогнозувати?
Добре, тоді таке питання. А яка ефективність П П О? Чи є якісь а, аналітичні дані, щоб зрозуміти, скільки дронів було запущено по одному критичному об'єкту і а, скільки ми е, збили? Наприклад, по Трипільській ТЕС.
Генеральний штаб. Генеральний штаб. Вони надають вичерпну потребу. Все, що стосується протиповітряної оборони, орієнтуємося виключно на статистику Генерального штабу України.
Wall Street Journal пише, що ворог починає атакувати дороги, мости, залізничний транспорт і використовує оптоволоконні апарати, нечутливі до РЕБ. Що це за нова тактика, як вона працює?
Тактика не нова, противник давно нам намагається різати логістику. Згідно з розвитком технологій, F P V-дрони камікадзе на оптоволокні спочатку залітали на відстань десять кілометрів, потім технології стали більш досконалі, це стало п'ятнадцять кілометрів, двадцять, двадцять п'ять, і є окремі зразки, які можуть залітати і тридцять п'ять кілометрів від зльотної позиції. Тобто від лінії бойового зіткнення в глибину наших бойових порядків це порядка тридцяти кілометрів. Чи будуть ті дрони, які можуть залітати п'ятдесят? Так, точно будуть. Чи вони зможуть бути масованими? Напевно, що ні. Що треба робити? Ми маємо убезпечити свої логістичні маршрути. Яким чином? Інженерною підготовкою. Ви, напевно, бачили, чули, як і наші глядачі, щодо облаштування доріг життя. Це коли з двох сторін дороги йдуть стовпи, між якими натягнути в декілька слоїв, як в цибулині, так, натягнути сітки. Відповідно, це реально захищає від дронів, але дуже важливий передумова, що вони мають знаходитись під ремонтом і певною експлуатацією. Що я маю на, на увазі? Після того, як противник наносив вогневе ураження, обов'язково коридор безпеки має оглядатися на предмет прориву, можливо, сітки, і як наслідок поновлювати з ремонтними групами. Там, де це забезпечено, у нас на території держави, в районах виконання бойових завдань, а також на логістичних маршрутах, це працює дуже ефективно. Там, де це не, не забезпечено належним чином, належним чином, що я маю на увазі, збудували, але ніхто не охороняє, не поновлює, там коридор життя перетворюється в коридор смерті.
Чи е, реально, що Р Ф може обстріляти вокзал у годину пік е, як провокацію? Ну, такі випадки вже в нас були раніше.
Р Ф може нанести вогневе ураження по будь-якому об'єкту України в будь-який час доби. І перебування там цивільних для них не є жодним чином якоюсь перепоною. Більше того, терор українського населення, щоб примусити його виїжджати, вдруге за сьогодні повторюю, це є одна із стратегій противника щодо вибиття українців з нашої Богом даної землі. Тому так може бути все, що завгодно. Питання в тому, як ми можемо закрити в час пік цей вокзал, щоб по ньому противник не зміг нанести вогневе ураження.
І як ми можемо закрити в час пік?
Якщо до сил оборони будуть приходити люди, які будуть опановувати професію протиповітряної оборони, ставати оператором різних протиповітряних засобів, а також дронів-перехоплювачів. За рахунок основного капіталу війни людей. Якщо ви думаєте, що цю роботу хтось зробить за вас, сили оборони зараз працюють на межі своїх можливостей. Тому що, наведу на прикладі чотириста двадцять дев'ятого полку, ми виконуємо завдання на тактичному рівні, тобто на передній лінії бойового зіткнення. І ще додатково ми вимушені швидко переорієнтуватися і закривати українське небо на оперативній глибині. Це дуже важливо, тому що не всіх є експертиза і досвід пілотування безпілотних систем, яка є у нас. Але для того, щоб далі повернутися на передню лінію бойового зіткнення саме цими екіпажами, працювати по тактичних засобах розвідки противника Суперхам, Зала, Орлан, ударних Ланцет, Куб, Блискавка і інші, ми маємо додатково додати людей до сил оборони. І я вам маю сказати, що на прикладі чотириста двадцять дев'ятого полку багато цивільних дослухались. Ще раз, зараз стали до строю ті, які мобілізувалися в липні місяці. Тому все залежить від нас, від кожного з нас. І також від наших глядачів, навіть які не є військовозобов'язані або по різних причинах не можуть поповнити лави сил оборони. Допоможіть донатом. Не можете допомогти донатом, таке теж буває, складна економічна ситуація. Зробіть пост-репост. Побачить публікацію той, в кого є гривня, яку він може виділити на сили оборони, і підтримає сили оборони.
У Ніжині на Чернігівщині зафіксовано перший випадок, коли російський дрон скинув невідомий вибуховий пристрій просто на людей та автомобілі. По-перше, чи бачили ви цей випадок і що вже можна сказати про ці вибухівки, який у них заряд і наскільки небезпечні вони у разі влучення?
Конкретно це відео не бачив. Друге, будь-яка вибухова речовина чи будь-який вибуховий пристрій, або будь-який предмет, який схожий на вибуховий пристрій, або лежить якось криво і не схожий на пристрій вибуховий, чіпати руками не потрібно. Максимум, що можете зробити, це якщо є стрічка, затягнути стрічку, якщо немає стрічки, просто покласти гіляку і викликати е, наших рятувальників для того, щоб вони вживали відповідних заходів. Не беріть в руки те, чого не потрібно брати, або те, що дуже сильно падає в поле зору вашої уваги і вибивається з загального контексту. Що стосується дронів, ну дивіться, противник буде експериментувати, продовжувати, рівнозначно, як це роблять і сили оборони. В якийсь час, пам'ятаєте, вони до шахедів прикріпили протитанкові міни П Т М три. Там же задум який був, коли шахед починає пікувати в ціль, сходять протитанкові міни П Т М три і падають близько тієї локації, куди наноситься вогневий удар. Для чого це робиться? Для того, щоб коли приїдуть наші рятувальники, їхні машини підірвалися на цих мінах. Тактика противника не вдалася по мірі там ряду причин. Вони зараз перестали експлуатувати ці засоби, починають експлуатувати інші піддослідні зразки безпілотних систем і відразу тестувати їх в бойових умовах проти України.
Тому чи є загроза? Загроза висока. Чи буде вона наростати? Згідно з розвитком технологій, так. Чи можна цьому протидіяти за рахунок свідомості цивільних? Ще раз, не беріть в руки того, що не потрібно брати. І друга складова, звісно, це за рахунок роботи Сил оборони та підтримки Сил оборони.
Да, там тільки ніхто в руки не брав, вона прям впала зверху. І з приводу цього питання, чи можливо одразу зафіксувати, що дрон несе вибухів, вибухівку, чи це не, неможливо побачити вчасно
Для кого?
для військових?
Дивіться, в залежності від номенклатури розвідувальний засіб чи ударний, з вісімдесят відсотків ми можемо визначитись, чи може бути бойова частина на борту, чи ні. Але вісімдесят відсотків. двадцять відсотків залишається на нові зразки озброєння противника. Тому так, переважно більшість ударних засобів ми дуже добре розуміємо.
Путін, ймовірно, битиме по Києві великими еф пі ві-дронами. Столиці готуватися треба вже зараз. А яка ефективність наших засобів П П О проти еф пі ві-дронів? Чим а, їх збивають?
Ну, великими еф пі ві-дронами він не зможе бити з будь-якої точки зараз, яка їм підконтрольна, прямо по столиці. Це питання йде про інше, що вони будуть використовувати дрони-носії, ті самі герані, до яких прикріпляються еф пі ві-дрони камікадзе, потім він заходить в повітряний простір, зокрема над столицею України, і потенційно може скидати два еф пі ві-дрони, які будуть наносити вогневе ураження. Два еф пі ві-дрони з автоматичним донаведенням. Якщо казати про герань, герань збити легше, ніж еф пі ві-дрон камікадзе.
Так, зрозуміло. А
Тому пи-, пи-, питання, я думаю, що ви вже можете відповісти самі на питання, що потрібно зробити для того, щоб вони не залітали в Київ. Не бути байдужими.
я вже вивчила, я вже вивчила, так, вашу, вашу відповідь.
І, і усвідомити загрози, які у нас є, і не думати, що війна пройде повз. Ось про це потрібно подумати.
Ні, це стовідсотково, але що робити цивільним?
Дивіться, ті, хто є військовозобов'язані, поповнити сили оборони. Для тих, хто не є військовозобов'язаними, що дуже важливо, звучить повітряна тривога, укриття. Поранили когось на вулиці, якщо ви проходили курс до медичної допомоги, надайте цю допомогу. Якщо не проходили, запишіться на курси, підіть, пройдіть їх. Це прості речі, які рятують життя.
Якщо все ж таки на цих геранях будуть еф пі ві-дрони, як їх будуть збивати?
Буде збивати герань на підльоті до повітряного простору міста Києва.
Зрозуміло.
Якщо еф пі ві-дрон вже він опинився, еф пі ві-дрон зійшов, його перехопити дуже-дуже складно. Можливо, але складно.
Зрозуміло. Пане Юрію, дуже дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваш час, бережіть себе, дякую за вашу працю, до побачення.